Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув житель Луцької громади Андрій Кіс. Невідомий безпілотник атакував Кремль. Слава Україні! В ефірі підсумки дня третього травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Знову розпочинаємо випуск із сумних новин. Волинь у жалобі. На війні загинув житель Луцької громади Андрій Кіс. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження був родом із села Озерце. Воїна призвали до лав З С У на посаду водія. Загинув військовий другого травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нью-Йорк Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. За чотири місяці дві тисячі двадцять третього року більше тисячі волинян стали жертвами шахраїв. Злочинці викрадають персональні дані людей і знімають десятки тисяч гривень із карток. Надто часто самі люди не знають елементарних правил, як вберегти себе від шахраїв та як зберегти власні кошти. Деталі у сюжеті. На Волині з початку цього року шахраї обдурили більше тисячі людей. Одна із потерпілих – лучанка Олена, її ім'я ми змінили. Жінка продавала речі на одному з маркетплейсів.
Вирішила продати в інтернеті туфельки в о ел ікс. Подала оголошення і відразу через ки-, через кілька хвилин, е, до мене на Viber, е, прийшло повідомлення, чи ви ще не продали, мені дуже подобається, я хочу купити, написала жіночка. Е, ну, я загорілася, ну, думаю, так швидко, відразу продам. Почала, е, з нею переписуватися, вона запропонувала продати, е, товар о ел ікс з доставкою. Е, ну, в той час я не знала, як це продається о ел ікс з доставкою, почала розпитувати, я не вмію, давайте я вам новою поштою, Укрпоштою пришлю. Е, але все одно вона наполягала на о ел ікс доставку. Ну, каже, я вам все розкажу, там дуже просто. Я погодилася і почалася переписка.
Довірившись незнайомці, лучанка погодилася на оформлення, так би мовити, безпечної доставки. Шахраї почали вимагати у жінки фото з карткою та паспортом.
Попросили сфотографуватися з карткою, а в кінці ще й з паспортом. Ну, вже з паспортом я не фотографувалася, я вже зрозуміла, що тут, м, пахне жареним. А жіночка сказала, я вже гроші вам, е, е, скинула, ну, якось ж мені гроші треба повернути, вони мені тільки через місяць повернуться. Давайте вже ми доробимо цю всю роботу, ну, я ж гроші теж не хочу чекати місяць. Ну, я так думаю, ну, дійсно, ну, що ж людина, е, ну, людина вже гроші заплатила, а я вже відмовляюся. Але все-таки, коли, коли дійшов час, е, що треба сфотографуватися з паспортом, я відмовилася.
І через пару хвилин мені почали йти смски, е, щоб я підтвердила платіж на велику суму грошей.
У результаті жінка зателефонувала на гарячу лінію банку та заблокувала картки. Всі, окрім однієї. Саме це і дозволило шахраям зняти з незаблокованого рахунку лучанки майже тридцять тисяч гривень.
двадцять дев'ять тисяч. Це не просто зняли гроші, а як, як платіж за кредит оформили.
І таких історій безліч, кажуть у поліції.
Поліції, ні кіберполіції, це такі от самі. Зараз з кожним днем все більше і більше ростуть збитки, завдані шахраями. Кожного дня реєструється від десяти до тридцяти фактів вчинення шахрайств відносно громадян України.
Старша оперуповноважена відділу розкриття злочинів проти власності Головного управління Національної поліції у Волинській області Юлія Алексєєва зазначає, найчастіше люди ведуться на три основні шахрайські схеми – це допомога від ООН, фішингові сайти та продаж купівля товарів на різних платформах.
Шахраї дуже зараз вправні і навчилися дуже вдало ж маскувати відомі сайти, відомих, це банки, це різні торгові е, платформи, е, і маскують їх е, під ці організації, підприємства, установи, організації, скидають потерпілим, і потерпілий ведеться, переходить по ссылці, яка йому надійшла, і тим самим передає всю інформацію про себе, номер картки, свої персональні дані. І саме, що небезпечним є, потерпіла особа передає C V V-код, який є на зворотньому боці кожної банківської картки, що дозволяє шахраям в подальшому заволодіти всіми грошовими коштами, які є в нашої потерпілої особи.
У поліції наголошують, ні в якому разі не можна вводити персональну та конфіденційну інформацію на неофіційних і підозрілих сайтах. Разом із тим, якщо ж це ви все ж зробили, основне правило – не підтверджувати вхід в онлайн-банкінг та не надавати жодних паролів, які надійшли повідомленням, коли до вас телефонують нібито банківські працівники. А щоб відрізнити фішинговий сайт від офіційного, найперше варто звертати увагу на його домен. У ньому має бути присутня англійська буква «С». Це означає, що сайт безпечний, а не фішинговий. Крім того, якщо сайт зареєстрований на підозрілому домені, створений на конструкторі сайтів, то в адресному рядку відображається однакова адреса всіх сторінок. Тому волинян закликають бути максимально обачними, аби ваші гроші не опинилися у руках шахраїв. Волинська митниця у квітні дві тисячі двадцять третього року перерахувала до держбюджету два і п'ять мільярда гривень митних платежів. Як повідомили у митниці, бізнес у цьому місяці наростив обсяги оподаткованого імпорту телефонних апаратів, насіння ріпаку, комп'ютерної техніки, транспортних засобів та бітуму. В той же час зменшились обсяги ввезення і, відповідно, в той же час зменшилися обсяги ввезення, а відповідно оподаткування таких сезонних товарів, як мінеральні добрива і гербіциди.
На Волині двоє п'яних мотоциклістів спробували відкупитися від поліції. Так, другого травня близько опівдня у Крижівці Луцького району поліцейські зупинили мотоцикл під керуванням двадцятидев'ятирічного чоловіка, який їхав без шолома. Також водій не мав права керувати мотоциклом, окрім того, у нього був ще й відсутній страховий поліс. Як вишенька на торті, чоловік був ще й на підпитку. Замість того, аби пройти тест на стан сп'яніння, керманич запропонував правоохоронцям альтернативу – вирішити питання на місці, надавши їм грошові кошти за нескладання протоколу. Схожа ситуація трапилася у селі Шклинь. Поліцейські зупинили за порушення правил дорожнього руху мопед, яким керував п'ятдесятисемирічний мешканець Бережанки. Аби вони не складали адмінпротокол, водій запропонував їм хабар. Тож довелося викликати слідчо-оперативну групу. На обох керманичів двоколісних склали відповідні адмінматеріали. На Волині судитимуть наркоторговця. За даними прокуратури області, чоловік упродовж лютого дві тисячі двадцять третього року сім разів незаконно збував охочим у Нововолинську лікарські засоби, в тому числі такі, які містили у складі наркотичні речовини. Ба більше, він незаконно зберігав бурштин, не маючи на каміння відповідних документів. Нині обвинувальний акт скерували до суду. Правоохоронці затримали прокурора однієї з окружних прокуратур Харкова під час одержання хабаря. Як повідомили у ес бе у, прокурор запропонував громадянину за тридцять п'ять тисяч доларів США допомогти повернути нерухоме майно, яке у нього відібрали партнери по бізнесу. Він пообіцяв чоловіку, що розпочне кримінальне провадження, у межах якого на майно буде накладено судовий арешт та буде вилучена реєстраційна справа. Це дозволить повернути нерухомість прокуророві та посередниці. Повідомлено про підозру за статтею одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Вночі третього травня невідомий безпілотник атакував приміщення резиденції Путіна у Кремлі. Момент удару потрапив на відео. Росіяни уже заявили, що це буцімто результат операції України, так би мовити, теракт і навіть спроба замаху на їх бункерного діда Путіна. Сам кремлівський диктатор не постраждав. В офісі президента України уже заявили, що Україна не причетна до ударів по резиденції президента Ерефії. Михайло Подоляк пояснив, по-перше, Україна веде виключно оборонну війну і не атакує об'єкти на території Росії, бо це не вирішує жодної воєнної задачі. У той же час такі заяви з боку ворога дають і підстави виправдати свої атаки по цивільним. Таким чином, Р Ф може готувати масштабний теракт на території країни. У Білорусі Мінський обласний суд засудив до восьми років колонії колишнього редактора телеграм-каналу «Некста» Романа Протасевича. Як повідомляє Ді Ві, його визнали винним в організації масових заворушень, розпалюванні ворожнечі, створенні екстремістського формування, змові з метою захоплення влади і публічній образі Олександра Лукашенка. Ще двох фігурантів справи «Некста» Яна Рудика і Степана Путила заочно засудили до дев'ятнадцяти і двадцяти років колонії відповідно.
У Сербії підліток влаштував стрілянину у школі. Як повідомляють місцеві ЗМІ, інцидент трапився у Белграді в одній із шкіл. чотирнадцятирічний хлопець увійшов до класу, де йшов урок історії, і розстріляв п'ять обойм. Загинули вісім дітей та охоронець школи. Президент міського муніципалітету повідомив, що дев'ять дітей отримали поранення, четверо-п'ятеро з них перебувають у важкому стані в лікарні. Нині школяра уже затримали. З'ясувалося, що у рюкзаку він також мав і вибухівку. четвертого травня фестиваль квітів «Волинська Голландія» готує відкриття своїх дверей для відвідувачів. Традиційно щороку у Луцькому районі кілька гектарів поля вкривають тюльпани. Чим будуть організатори фестивалю дивувати волинян цьогоріч? Далі у матеріалі.
Більше трьох гектарів засіяних квітами. Тюльпанове поле на Волині знову розквітло. І фестиваль «Волинська Голландія» запрошує відвідувачів.
Червоні, жовті, білі, рожеві та фіолетові. Тисячі тюльпанів заполонили гектари поля, що за тридцять п'ять кілометрів від Луцька.
Цьогоріч весна нас сонячною погодою не обдарувала, скажімо так. От, було багато пасмурних днів, багато було дощів, звісно. От, і тюльпанчики, ну, якби трішки пізніше. Спочатку навіть дуже запізнювалися, але як тільки почалися от перші якісь сонячні дні, то от відразу пішов ріст. Бо ми навіть передбачали, що відкриття буде набагато пізніше, можливо, там якогось дев'ятого, десятого травня. Але от за ці декілька днів тюльпан підтягнувся і розквіт.
За словами організаторів, попри погоду, врожай квітів чималий. Тому волинянам буде на що поглянути. Ба більше, цього року організатори висадили і нові сорти тюльпанів, яких ще Волинський край не бачив.
Цьогоріч з'явився такий новий сорт, назва його Bombastic Red. Це більш такий середньоранній сорт цвітіння. От, як бачите, дуже піоновидний цей сорт, має дуже велику квітку, він такий високий, міцний, дуже такий пишний.
Не забули на фестивалі і про патріотичні кольори – синій і жовтий. Для тюльпанів цього сорту на полі виділили цілу алею.
Ми підготували, ми, як кажемо, таку більш патріотичну таку алейку невеличку, де висадили жовті піоновидні тюльпани. Сорт називається Yellow Pompone. От, і біля неї також ще висадили нарциси і голубенькі мускарі.
Разом із тим, через погодні умови майже двадцять відсотків поля затопила вода. Все ж відвідувачам буде на що поглянути. Для них підготували нові сорти квітів та деякі фотозони.
Торт цього року не вийде, тому що в центр поля нас чуть-чуть розплився, <laughs> то так, не, цього року, не, ну, цього року просто нові, нові сорти, ну, декілька нових локацій буде різних. Ну, кожен рік ми додаємо якісь різновиди, нові, кожен рік появляються нові Сорти ми стараємося щось знаходити в Голландії, купити, досадити.
Тюльпанове поле відкриють для відвідувачів з четвертого травня. Триватиме фестиваль десять днів до чотирнадцятого. Вартість вхідного квитка – сто гривень дорослий, п'ятдесят гривень дитячий від семи до тринадцяти років. Вхід дошкільнятам безкоштовний.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Російські окупанти третього травня обстріляли залізничний вокзал у Херсоні. За інформацією голови О В А Олександра Прокудіна, попередньо одна людина загинула, ще троє цивільних поранені. Також під обстріл потрапив автомобіль швидкої допомоги. Медики не постраждали. В Укрзалізниці додали, що було влучання у пасажирський вагон на станції Херсон. Поранено провідника, йому надається допомога. На момент обстрілу посадку розпочато не було. Пасажири перебували у безпечному укритті. Пізніше місцеві телеграм-канали повідомили, що близько п'ятнадцятої нуль нуль до Херсонської дитячої обласної лікарні доставили поранену дитину у важкому стані. Також під час обстрілу зазнав поранень волонтер, який безкоштовно евакуйовував людей.
З двадцятої нуль нуль п'ятого травня у Херсоні почнеться комендантська година, яка триватиме до шостої нуль нуль восьмого травня. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін.
Діятимуть ті ж обмеження, що і в звичайну комендантську годину, тобто пересуватись та знаходитись на вулицях міста заборонено. Також Херсон буде закритий на в'їзд та виїзд. Тому прошу завчасно вирішити свої справи, а також зробити необхідні запаси продуктів та медикаментів. Звертаю увагу, що комунальники, лікарі та правоохоронці працюватимуть у штатному режимі за узгодженим списком. Тому за потреби ви зможете звернутися до них за допомогою. Якщо вам потрібно прогулятись біля свого будинку або сходити в магазин поруч, ніхто вас не обмежуватиме. Тільки візьміть з собою документи. Але попрошу протягом цих днів максимально залишатись вдома. Такі тимчасові обмеження необхідні, аби правоохоронці змогли виконати свою роботу і не наразити вас на небезпеку. Сподіваюсь на ваше розуміння. Слава Україні!
третього травня близько одинадцятої ранку рашисти завдали удару по єдиному працюючому гіпермаркету Херсона. За інформацією міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, зараз відомо про трьох загиблих та п'ятеро поранених. Це працівники та відвідувачі закладу. Всі оперативні служби на місці та надають допомогу людям.
У Луцьку дозволили перенести у центральний парк електропідстанцію, яка нині розташована на вулиці Замковій. Таке рішення ухвалив виконком Луцькради, повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Чиновники вирішили змінити водоохоронну зону вздовж річки Стир. Своїм рішенням вони зменшили її на понад п'ять гектарів. Тепер на частину цієї території перенесуть електропідстанцію. Як зазначають у проєкті рішення, це покращить естетичний вигляд історичного центру міста. Діюча електропідстанція розташована перед Луцьким замком та закриває його огляд для покращення естетичного сприйняття історичної пам'ятки та розвитку історичного центру міста. Також передбачено перенесення електропідстанції на територію парку. Йдеться у рішенні. Контролюватиме виконання цього рішення секретар міської ради. Волинь знову сколихнула трагічна звістка з фронту. На війні загинув житель села Рованці Юрій Мохняв. Як повідомили у секторі комунікації поліції Волинської області, підполковник міліції Мохнів Юрій Михайлович, ветеран органів внутрішніх справ, народився десятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Працював в О В С з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі шістнадцятий роки. Свою службу розпочав із спецпідрозділу міліції, брав участь у антитерористичній операції, був учасником бойових дій. Герой загинув двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області, виконуючи бойове завдання у складі дев'яносто другої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Ввечері другого травня у Брянській області Р Ф внаслідок підриву залізничних колій двадцять вагонів вантажного поїзду зійшли з рейок. За інформацією про кремлівських ЗМІ, підрив стався на неелектрифікованому одноколійному перегоні Сніжецька-Білі береги у Брянській області. Як завжди, жертв і пострадавших нет, як немає і відкритого горіння. Зазначимо, що це вже другий поїзд, який за останні дні зійшов з колій на території Росії. Губернатор Брянської області Богомаз стверджує, що з рейок зійшов ще й локомотив. Припускають, що вибухівку заклали у кількох місцях на залізничному полотні. Проте російські пропагандисти не можуть визначитися, що ж перевозив той поїзд – нафтопродукти, чи сірку з селітрою, чи пропан і вапно. Вангуємо, що скоро машиністи в Брянську будуть найрідкіснішою професією.
У ефірі одного із пропагандистських шоу на російському телебаченні за участю Ольги Скабєєвої один із гостей несподівано озвучив непопулярну думку серед росіян щодо війни проти України. Так, російський політик і президент загальноросійського громадського руху «Союз правих сил» Леонід Гозман заявив, що війна в Україні не тривала б і дня, якби Р Ф не підтримувала зброєю та грошима так звані квазіреспубліки Д Н Р і Л Н Р. Одночасно з цим він перекладає відповідальність на так званих лідерів так званих республік.
Вот эта война ужасная, да, с жертвами с обеих сторон, с безобразиями, насилием и так далее, она не могла бы продолжаться больше там дня, если бы мы не поддерживали оружием, деньгами, людьми вот этих так называемых лидеров этих республик, понимаете, которые, с моей точки зрения, у меня нет доказательств, но у меня мое впечатление, что это просто криминал. Вот просто криминал. Понимаете, но если один из лидеров Донецкой Народной Республики, господин Пушилин, был до того, как бороться за свободу Донбасса, был региональным менеджером эм эм эм, все помнят, что такое эм эм эм, да? Вот он был региональным менеджером эм эм эм, теперь он борется за свободу Донбасса, да? Я не верю этим людям.
Леонид Яковлевич, здесь как раз та ситуация, я вас на секунду перебью, Леонид Яковлевич.
Кем был Захарченко? Кем был Захарченко до войны? Курями торговал, у него было два ларька.
Тож те, що у ефірі російської пропаганди почали озвучувати такі доволі цікаві тези, може означати, що русські освободітелі готуються до чергового жесту доброї волі і готують своє населення до розуміння майбутньої поразки Російської Федерації.
Українські воїни й далі смажать російську орду у промислових масштабах. Так, у ранковому зведенні Генштабу зе ес у повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по третє травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто одну тисячу дев'ятсот сорок осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося задвохсотити п'ятсот двадцять окупантів. Танків ворог за весь час втратив три тисячі сімсот дві одиниці, за добу – одну. Бойових броньованих машин – сім тисяч сто дев'яносто дев'ять одиниць, за добу – шість штук. Артилерійських систем ворог втратив дві тисячі дев'ятсот сорок шість одиниць, за минулі двадцять чотири години – аж шістнадцять штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено п'ятсот сорок чотири одиниці. Засобів П П О ворог втратив вже три сотні одиниць. Ще дві штуки за минулі двадцять чотири години. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже триста вісім штук, а от гелікоптерів окупанти втратили двісті дев'яносто чотири одиниці.
Б П Л А оперативно-тактичного рівня успішно знищено дві тисячі п'ятсот п'ять штук, за добу двадцять вісім. Крилатих ракет збито дев'ятсот сорок сім штук. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять одиниць, за добу чотирнадцять. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено триста шістдесят три штуки, за добу три. Українські герої продовжують вибивати нечисть з рідної землі, а дані продовжують уточнювати. Слава Зе Ес У, слава Україні! Резервуар з нафтопродуктами загорівся біля порту Тамань в Краснодарському краї Ер Еф. Це неподалік від Кримського мосту. Як повідомив у своєму телеграм-каналі губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв, пожежа сталася в селищі Волна. Їй присвоєно вищий ранг складності. Що стало причиною пожежі, чиновник не уточнив. Однак зазначив, що жертв і пострадавших нет. Прокремлівські ЗМІ пишуть, що пожежа могла бути спровокована атакою безпілотника. Площа згарища становить аж тисячу двісті квадратних метрів. Зазначимо, що селище Волна розташоване неподалік від порту Тамань і від Таманського перевантажувального комплексу нафти, нафтопродуктів і З Н Г. Вночі третього травня російські війська атакували один із приватних секторів Запоріжжя. За інформацією виконуючого обов'язки керівника Дніпровської районної адміністрації Володимира Грянистого, в місті пролунали два вибухи.
Приблизно в одну годину тридцять хвилин ночі відбулись два вибухи. Приватний сектор. Один вибух по вулиці прямо перед будинком, який зробив руйнацію будинку і двох гаражів в сусідніх будинках. Тут була небезпека, газопровод проходить, тому негайно були підняті газова служба, перевіряли, вроді би все добре, ну газ, газопостачання перекрито на даний момент до складання акту про поновлення, його не буде до перевірки. Водопостачання є, електропостачання, як ви бачите, проводи всі позбивало, на, на даний момент поки немає. Другий вибух у сусідньому будинку, але у дворі на огороді, там величезна яма, пошкодило теплицю, викинуло там бочку. Пострадалих немає.
Зараз відомо про щонайменше тридцять шість будинків, які мають незначні руйнування. Цифра може бути більшою. Також жителі поки що без електро- та газопостачання. Ліквідація наслідків обстрілу триває.
Російські загарбники знову атакували міста України іранськими ударними дронами. За інформацією командування повітряних сил України, у ніч проти третього травня окупаційні війська запустили по Україні двадцять шість безпілотників «Шахед». Сили оборони знищили двадцять один з них. Запускали дрони з території Росії, а також зі східного узбережжя Азовського моря. За даними ОВА, на Дніпропетровщині знищено сім дронів, але один пошкодив адмінбудівлю у Дніпрі. Там сталася пожежа, однак її вже загасили. Про постраждалих інформації не надходило. На жаль, на Кіровоградщині теж є прильоти. Про це заявив голова ОВА Андрій Райкович. Близько третьої ранку одразу три шахеди атакували нафтобазу в обласному центрі. Обійшлося без жертв. Пожежу загасили.
В'язні виправних колоній працюватимуть на Волинській шахті. Така інформація сколихнула інформаційний простір. Народний депутат Михайло Волинець опублікував документ, у якому директор шахти «Надія», що на Львівщині, просить у Міністерства енергетики, щоб залучати в'язнів до підземних робіт.
Адміністрація приватного акціонерного товариства «Шахта Надія» звертається до вас з проханням розглянути можливість залучення засуджених осіб, які відбувають покарання у вашій установі, до виконання підземних робіт на виробничих потужностях нашого підприємства.
За інформацією нардепа, ця ситуація не поодинока, і в'язні із різних установ виконання покарань можуть з'явитися і на волинських шахтах.
Волинь Львівщина стривожені тим, що керівники вугледобувних підприємств на фоні мобілізації гірників готові залучати до роботи в шахтах осіб, які перебувають покарання, зокрема в Дрогобицькій виправній колонії номер сорок. В Червонограді говорять, що, судячи з усього, питання завезення до копалень каторжан вирішене, що ув'язнених готують до поселення в одній з будівель міста, де зараз встановлюють решітки на вікна.
Ми вирішили дізнатися у керівництва волинських шахт, чи відповідає ця інформація дійсності. Зокрема, ми звернулися до директора шахти номер дев'ять міста Нововолинська Володимира Юрківа. І ось що він нам розповів.
На дев'яту шахту не планую долучати засуджених, то тільки на Д П «Волиньвугілля». По-перше, щоб залучити людину навіть до шахти, вона повинна пройти відповідне навчання, вона повинна пройти медогляд, то пов'язані роботи з підземними роботами, це небезпечні роботи, це підвищення небезпеки, це тяжкі умови праці. Ну, у різних людей є різне здоров'я, там провіряють і на серце, і на тиск, і на легкі, повністю, що має пройти перевірка. Не кожен даже людина може стати шахтарем навіть по стану здоров'я. А навчання то взагалі проводиться по три роки вчать, е, по року вчать цих працівників. Для мене це, м'яко говорячи, загадка, <laughs> як то воно все.
Збирається.
За словами директора дев'ятої шахти, в'язнів колонії все-таки залучатимуть до робіт, але лише на шахті, яка знаходиться у підпорядкуванні державного підприємства «Волиньвугілля», а саме на шахті Бужанська. Ба більше, керівник шахти номер дев'ять не розуміє, яким чином це можна організувати. З'ясувати це ми хотіли у керівництва державного підприємства «Волиньвугілля», але це нам не вдалося. У коментарі нам відмовили. Натомість про те, що на території Нововолинська розмістять в'язнів і залучатимуть їх до роботи, невідомо і керівництву громади.
Я не володію інформацією насправді жодною. Ніхто не радився з міським головою, з міською владою, ніхто ні про що не повідомляв. Є дуже багато запитань від мешканців, від лідерів думок, від працівників вугільних підприємств.
Залучення в'язнів до роботи у шахтах працівники вугільної галузі пов'язують із тим, що чимало шахтарів забрали до лав Збройних сил України, тому ж нині немає фахівців, які можуть виконувати роботи на підприємствах. Ми звернулися із офіційним запитом до Дрогобицької виправної колонії номер сорок, а також Міністерства юстиції та енергетики щодо того, чи дійсно у місті на Волині працюватимуть ув'язнені на шахті, і якщо так, то яка буде їх кількість, за якими статтями вони відбувають покарання і де ж їх планують поселити. Деталі згодом. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.